Привіт! В цьому відео ми поговоримо з тобою про диких тварин. Але перед тим підпишись на наш канал і постав уподобайку. Поїхали! Хто це? Жираф, слон чи крокодил? Правильно, слон! Молодець! Слони мають надзвичайну пам'ять. Вони можуть запам'ятовувати маршрути на великій відстані, відновлювати давні стосунки з іншими слонами та навіть розпізнавати людей, з якими раніше вони мали контакт. Хто це? Тигр, мавпа чи лев? Правильно, це лев. Леви живуть у великих групах, відомих як прайди, де головну роль відіграють самці. Група левів може складатися з декількох самців, деякої кількості самиць та їх молодняка. Така організація допомагає їм спільно полювати та захищати територію. Хто це? Панда, горила, ведмідь? Правильно, це панда. Одним з найцікавіших фактів про панд є їх харчові вподобання. Панди – вегетаріанці, в основному харчуються бамбуком, але також можуть споживати плоди, гілки та інші рослини. А це хто? Вовк, тигр чи лисиця? Вірно, лисиця. Молодець! У лисиць висока пристосованість до різних середовищ. Вони можуть жити в різних місцевостях, включаючи ліси, степи, гори і навіть міські області. Вони виявляють вражаючу здатність до адаптації в різних умовах і здатності пошуку їжі. А хто це? Зебра, олень чи кінь? Правильно, олень. У більшості видів оленів роги є тимчасовими, змінюючись кожного року. Цей процес називається регенерацією рогів. Ці роги зазвичай використовуються для боротьби за територію та схрещення, але також можуть використовуватися для захисту від хижаків та виявлення статусу у стаді. Хто це? Ведмідь, мавпа, змія? Правильно, ведмідь.
Ведмеді мають неймовірну здатність до глибокого сну взимку, відомого як зимова сплячка. Під час зимової сплячки їх серцева діяльність та дихання зменшуються, а температура тіла знижується. Під час цього періоду вони не їдять і не п'ють, але використовують свої жирові запаси як джерело енергії для виживання до приходу весни. А хто це? Горила, коала, осел? Правильно, коала! Коали – великі шанувальники евкаліптового листя, яке становить основу їх дієти. Ці листя мають низьку харчову цінність та високий вміст отруйних речовин. Але коали мають спеціально адаптовану печінку, яка допомагає їм перетравлювати це харчування і залишатися здоровими. Хто це? Змія, гепард, ігуана? Правильно, ігуана. Ігуани можуть змінювати свій колір залежно від свого настрою, температури навколишнього середовища та соціального стану. Ця здатність допомагає їм в регулюванні температури тіла та в уникненні потенційних загроз. Хто це? Тигр, слон чи лев? Ну, звісно, це тигр. Лапи тигра містять величезну силу, яка дозволяє їм пересувати важкі предмети та стрімко пересуватися навіть через важкий терен. Ці мускулясті лапи роблять тигра одним з найефективніших хижаків у своєму середовищі. Хто це? Восьминіг, жираф, кит? Правильно, жираф. Шия жирафа містить до 7 шийних хребців, так само, як у людини. Але кожен з цих хребців дуже великий, що дозволяє створити таку вражаючу довжину. Шия жирафа може досягати довжини більше 2 метрів, і вона використовується для досягнення їжі на високих деревах та для спарювання. Хто це? Ящірка, змія чи крокодил? Вірно, змія. Змії мають дуже чутливу систему відчуттів, включаючи здатність відчувати тепло від тіл своїх потенційних здобичей або загроз. Ця здатність допомагає їм легко виявляти і відстежувати своїх жертв, а також уникати небезпеки. Дякуємо за перегляд! Пізнайко сподівається, що тобі було пізнавально та цікаво. Тож, щоб не пропустити нові відео, залишайся з нами та підписуйся на наш канал.